Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо продовжує робити заяви, які виглядають проросійськими, і нещодавно навіть погрожував припинити постачання електроенергії з Словаччини в Україну. Здається, все це частина його стратегії підтримувати тісні зв'язки з Кремлем, але є одна важлива деталь. Незважаючи на його політичні спроби, реальність виявилася зовсім іншою. Народ Словаччини виявив свою позицію. Просто тисячі людей вийшли на вулиці протестувати проти проросійських заяв уряду. Це показує, що навіть в країнах, де є певна політична підтримка Росії, громадяни все ж прагнуть до європейських цінностей і не хочуть втратити цей шлях. Цей протест у Словаччині має велике значення. Це ще один доказ того, як важливо для людей зберігати свою ідентичність та вибір на користь Європи. Подібні події можуть стати ключем до змін у внутрішній політиці країни, які намагаються балансувати між Росією і Заходом. Ну а тепер, якщо вже мова пішла про проросійські настрої, не можна не згадати ситуацію в Придністров'ї. Уявіть собі, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року цей регіон залишився без російського газу. Це звучить неймовірно, але це все ж таки сталося. Заводи в Придністров'ї зупиняються, вулиці залишаються без електрики, і місцеві власті радять людям зігріватися дровами. Так, дровами. Це ще раз показує, як сильно цей регіон був залежний від російських поставок. І тепер, коли постачання газу припинили, Придністров'я опинилося в критичній ситуації. Люди переживають не тільки економічну, а ще й енергетичну кризу. Придністров'я, яке намагається залишатися під контролем Кремля, тепер стискається з реальністю і відчуває на собі всі наслідки цієї залежності. Я думаю, що цей регіон опиниться на межі взагалі виживання. І це ще раз демонструє, як складно встояти проти зовнішніх криз, коли твоя політика залежить від чужих інтересів.